Огляд електромобіля Mercedes-Benz G-Class. Mercedes-Benz G-Class Electric – революція чи еволюція легенди? Mercedes-Benz G-Class – це не просто автомобіль. Це ікона, символ статусу, втілення брутальної сили та свободи бездоріжжя. Його культовий дизайн, який практично не змінювався десятиліттями, завоював серця мільйонів. І ось компанія вирішила піти на радикальний крок – електрифікувати цю легенду. Mercedes-Benz G п'ятсот вісімдесят Electric – це не просто електромобіль, це спроба зберегти дух G-класу в новій, екологічно чистій реальності. Але чи вдалося це? Давайте розберемося. Перше враження – знайомий і новий. Зовні G п'ятсот вісімдесят Electric практично нічим не відрізняється від своїх бензинових побратимів. Це, мабуть, найвірніший спосіб не зіпсувати те, що вже ідеально. Впізнаваний силует, прямокутні фари, масивні колеса – все на своєму місці. Звичайно, уважне око помітить незначні зміни, трохи більш аеродинамічний капот, спойлер на даху, пластикові смуги на стійках, вентиляційні отвори в колісних арках. Але в цілому це все той же G-клас, який ми знаємо і любимо. У цьому, на мій погляд, головний успіх електричної версії. Mercedes-Benz не намагався заново винаходити велосипед, а ретельно адаптував існуючий дизайн до нових вимог. Це дозволило зберегти впізнаваність і прихильність традиціям, що особливо важливо для такого культового автомобіля. Всередині розкіш і функціональність. Інтер'єр G п'ятсот вісімдесят Electric не зазнав таких радикальних змін, як екстер'єр. Все тут, як і раніше, функціональне і розкішне. два дванадцять, три дюймові екрани M B S, безумовно, додають нотку сучасності, але загальна атмосфера залишається впізнаваною. Приємно, що виробник не прибрав фізичні кнопки клімат-контролю та інші важливі функції. Тактильне відчуття від високоякісних матеріалів, особливо оздоблення шкірою, додає відчуття преміум класу. Але є й моменти, які викликають запитання. For example, there is little legroom given the size of the car. Or the noticeable bulk of the cable box, impairing the view through the rear window. And, of course, the retailing of the dashboard in the test unit is unacceptable for a premium car. Технологія та ефективність – сила електрики.
Під капотом, точніше, під підлогою, G п'ятсот вісімдесят Electric знаходиться акумуляторна батарея ємністю сто шістнадцять кіловат годин, яка забезпечує вражаючу продуктивність. Чотири електродвигуни, по одному на кожне колесо, видають загальну потужність п'ятсот сімдесят дев'ять кіловат і крутний момент вісімсот п'ятдесят дев'ять ньютон-метрів, розгін до ста кілометрів за годину займає всього чотири цілих п'ять десятих секунди. Це вражаючий результат, особливо враховуючи вагу автомобіля три тисячі сто сорок кілограмів. Вага є головною проблемою для G п'ятсот вісімдесят Electric. Це найважчий автомобіль, який ми офіційно тестували. Це позначається на керованості і вимагає особливого підходу до водіння. Але незважаючи на це, на дорозі автомобіль поводиться досить передбачувано і впевнено. Особливо варто відзначити систему Magna I D S Duo, яка забезпечує феноменальну маневреність. Можливість увімкнути режим танка для поворотів на вузьких ґрунтових дорогах є унікальною функцією, яка підкреслює позашляхові амбіції G п'ятсот вісімдесят Electric. Позашляхові можливості, легенда залишається легендою. Незважаючи на свої електричні можливості, G п'ятсот вісімдесят Electric зберігає вражаючі позашляхові можливості. Рамне шасі драбини, товщина сталі чотири міліметри, вуглецева композитна пластина під днищем – все це забезпечує високу маневреність. Система розподілу приводу між усіма чотирма колесами дозволяє впевнено долати складну місцевість. Однак варто врахувати, що вага автомобіля все ж впливає на його поведінку на бездоріжжі. Потрібен більш ретельний контроль і вибір оптимального режиму передачі. Жероа – симуляція звуку двигуна хороша чи погана. Цікавим моментом є наявність системи імітації звуку двигуна Жероа. З одного боку, це допомагає зберегти відчуття водіння G-класу, навіть незважаючи на відсутність традиційного п'ять вісім. З іншого боку, це може здатися штучним і надуманим. Особисто я ставлюся до цього з певною іронією. Звук, звичайно, непоганий, але справжнього гуркоту мотора він не замінить. Висновок – еволюція, а не революція. Mercedes-Benz G п'ятсот вісімдесят Electric – це не революція, а скоріше еволюція легенди. Компанія не стала кардинально змінювати дизайн і конструкцію автомобіля, а адаптувала їх до нових вимог. Результатом став унікальний електромобіль, який зберігає дух G-класу, водночас забезпечуючи вражаючу продуктивність і позашляхові можливості. Мої рекомендації. Оцініть свої потреби, якщо вам потрібен автомобіль для щоденних поїздок по місту та випадкових поїздок у сільську місцевість, G п'ятсот вісімдесят Electric може стати чудовим вибором.
Враховуйте вагу автомобіля, G п'ятсот вісімдесят Electric важчий за своїх бензинових аналогів, що погіршує керованість і вимагає більш обережного водіння. Не чекайте революції, G п'ятсот вісімдесят Electric – це еволюція, а не революція. Він зберіг дух G-класу, але при цьому має електричну начинку. Прислухайся до своїх відчуттів, G п'ятсот вісімдесят Electric – автомобіль, який викликає сильні емоції. Якщо ви відчуваєте, що він вам підходить, то сміливо купуйте його. Загалом Mercedes-Benz G п'ятсот вісімдесят Electric – цікавий і перспективний електромобіль, який може стати новим еталоном у своєму класі. Це автомобіль для тих, хто цінує легенду, комфорт і екологічність. Додаткові думки. Варто звернути увагу на запас ходу. Його може не вистачити для тривалих поїздок. Ціна на G п'ятсот вісімдесят Electric досить висока, що може стати перешкодою для багатьох потенційних покупців. Необхідно стежити за розвитком інфраструктури зарядних станцій, щоб забезпечити комфортну експлуатацію електромобіля. На закінчення хочеться відзначити, що Mercedes-Benz G п'ятсот вісімдесят Electric – це автомобіль, який змушує задуматися про майбутнє автомобільної індустрії. Це доводить, що культові автомобілі можуть бути екологічно чистими та сучасними. І, можливо, це лише початок нової ери для G-класу.